І сьогодні я пропоную Максиму поговорити поки що на загальні такі глобальні теми про те, де ми знаходимося і куди ми рухаємося. Я особисто, коли робив огляд сьогодні західної преси, відзначаю, що з'явилося не так багато, але вже з'явилися, і так вони кидаються в очі, публікації про те, на якому ж етапі знаходиться російсько-українська війна, особливо після візиту Путіна до Китаю. Ну, видання «Таймс» пише, що це новий етап війни, він посилює обстріли. Є у нас чимало дискусій серед українського суспільства, всередині українського суспільства щодо ударів по НПЗ, мовляв, через це приліта по енергетиці України, це, як на мене, повна маячня, тому що прилітало і раніше. От я хотів би тебе, друже, запитати дійсно, от на якому етапі сьогодні знаходиться, якщо так брати, ну, чотири центри щонайменше у світі: Сполучені Штати Америки, Європа, Китай, Росія, ну і Україна. П'ять, мабуть, п'ять.
Мені здається, що ми знаходимося все ж таки на порозі або якогось глобального перерозподілу і укладання угоди про новий світопорядок тут і зараз, вже найближчим часом, що, як на мене, менш вірогідно. І другий, більш вірогідний варіант на порозі масштабування конфлікту. Тому що, як на мене, за відчуттями, атмосфера така була, як перед початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну, тільки в більшому, я б навіть сказав, планетарному масштабі. Дуже предметна і така ґрунтовна була промова у Фрідріха Мерца, де він сказав, що вже таких партнерських взаємовідносин, як були зі Штатами раніше, в нас не буде.
Угу.
Тобто секторально, ситуативно ми будемо продовжувати співпрацювати, ми від цього не відмовляємось, але ми вже не можемо покладатись на Сполучені Штати Америки, ми вже не можемо ні від кого залежати, нам потрібно шукати нові партнерства. Цікаво, з ким же можна ці нові партнерства, власне, розвивати Німеччині.
А можна ми на секундочку відійдемо від твого коментаря, щоб я не забув це запитання тобі поставити, тому що нас може десь трішки понести. Звісно, я буду намагатися, щоб цього не було. Я ще перед початком запису дуже хотів тебе запитати, а що мав на увазі Мерц, коли це говорив? Твоя думка. Він не конкретизував, я знаю.
Ну, та він прямо каже, в принципі, він там, якщо подивитись саме розшифровку того, що він говорив, невибраними цитатами, то він, в принципі, прямо каже все, що він думає, що ми більше тематично будемо зі Штатами співпрацювати, і ми маємо ці нові партнерства шукати і дивитись на світ у цілому. Більше немає розділення чіткого, що дуже важливо, чіткого розділення на внутрішню і зовнішню політику більше немає.
Не можна залишатись поза контекстом. Це якраз те, про що я кажу, що зараз всі заходять в глобальну фазу. Тому що був певний період часу, коли через наростання популярності правих радикалів здавалося, що зараз більше політика почне занурюватись всередину і почнуться більше розборки всередині країн, що там і як, на зовнішню політику буде байдуже.
Так.
Але навпаки, ми дійшли до цієї точки, що внутрішня і зовнішня політика, вони нероздільними. Мерц каже, що Німеччина не острів, і що потрібно готуватись відігравати свою роль в цих міжнародних процесах. Тобто це одночасно і сигнал Сполученим Штатам Америки, що ми розуміємо, що ми вже більше з вами не союзники, а ситуативні партнери. І, в принципі, ми це приймаємо, окей, але ви врахуйте, що ми також будемо поводитися відповідно, що ви тепер не будете аля умовним старшим братом для Німеччини, як це було протягом тривалих десятиліть насправді. Це сигнал до Китаю, що ми готові говорити.
Угу.
Коли він говорить про ці нові партнерства, очевидно, що так, старі партнерства – це ті, хто є в Європі, там та ж Японія, можна точно до старих партнерств віднести, і ті країни, які в принципі знаходяться в ціннісній парадигмі західного світу.
Угу.
Але коли мова йде там про якихось великих гравців, то в першу чергу це Китай, звісно ж. Китай не замінить Сполучені Штати Америки, це не буде заміна одного гегемона на іншого. Це будуть зовсім інші взаємовідносини між німцями і китайцями. Але, принаймні, мені здається, він цим самим говорить, що можна спробувати говорити, тому що альтернатива, тому щоб говорити, це масштабування конфлікту.
Угу.
І це дуже серйозна розмова з внутрішньою аудиторією. Звернення до того, що відсидітись не вийде. І або ми зараз включимось активно в міжнародні відносини, або у нас не буде вибору, і нам доведеться включатися, але вже тоді, коли війська ворогів будуть на нашій території знаходитися. Він поки що прямо не говорить, але це досить таки прозоро читається між рядків. Тобто те, що усвідомлення у європейців є, ми тепер на 100% розуміємо. Якщо хтось сумнівався, усвідомлення це є.
Угу.
В Штатах ситуація тільки погіршується з дня в день. От буквально те, що там відбувається, ти бачив реакцію Дональда Трампа на вбивство українки, дійсно жахлива історія.
Так.
Ну але чому ця реакція відбулася? Для чого вона відбулася?
Мгм.
Не з гуманістичних питань, не тому, що Україну підтримувати добре і правильно, а для того, щоб розкрутити расову істерію, яка зараз просто наростає. Якщо зайти в американський сегмент Твіттеру чи Тіктоку, то якраз прихильники Трампа, праві радикали, вони розносять цю історію якраз під таким соусом, що от Ледь не давайте розпочнемо расову війну. Деякі зауваження раціональні вони зашивають в це все. І там можна зачепитись за ту правду, яку вони говорять, що там деякі ЗМІ про це не договорюють і так далі. Але те, що вони в результаті пропонують, ну це жахливий радикалізм. І те, як Трамп це використовує, бо він запам'ятував, коли говорив про цей випадок, забув звинуватити Байдена. Але потім посидів і такий: ой, що ж ти старе дурне. Пішов ще в Truth Social, ще раз написав про це допис уже тепер. І отут вже сказав, що він то, звісно, вбив, але кров на руках демократів. І я такий, ну, а я то вже почав сумніватися. Я вже почав сумніватися, що він не впорається з цим. Ситуація, ну, з дня в день дійсно просто погіршується. Те, що відбувається у Сполучених Штатах Америки, вже дуже важко раціонально описувати. Ну, а Китай, що Китай в захваті, я не знаю, як для них можуть ще краще обставини складатись. Ну, відверто кажучи. Я просто, ну, слабко уявити собі, як обставини можуть складатись для них ще краще. Ну, може, якби з економікою трохи була ситуація краще, але, ну, все одно не настільки там погано, як дехто собі мріє. І це жахливо, тому що Китай дуже поганий. Китай – це комуністична диктатура, це зло. І вони зараз дуже близькі до домінації. Китай зараз дійсно, це про те, що ми, в принципі, говорили минулої п'ятниці на вежі.
Так.
Про те, що Китай реально дуже близький до того, щоб вийти і сказати, ну, дивіться, або ми прямо зараз сідаємо і передомовляємось про новий світовий порядок, де будуть враховані наші інтереси, і наші інтереси будуть, ой, дуже гарно враховані, тобто вони будуть домінуючими.
Китай.
Або ризикніть. Ми розпочнемо військове протистояння, нам доведеться, тому що наші інтереси зараз не враховані, і нам доведеться розпочати це протистояння. Ми пропонуємо вам зараз зробити це демократичним шляхом, цивільним шляхом. Обирайте, як вам краще.
А скажи, будь ласка, а де тут тоді Росія і Україна? Бо ми так Європу, Америку, Китай, ну плюс-мінус мені ситуація, твоє бачення зрозуміле, але все ж таки події обертаються всі довкола російсько-української війни. Ну, за великим рахунком так і є.
Ну, наша війна, вона тут більше є каталізатором просто. Ми вже не так, щоб дуже сильно впливаємо на ті процеси, які запущені були. Тому що старт російсько-української війни, він запустив багато цих процесів.
Угу.
Але тепер вони вже не є контрольованими і вони вже не залежать від перебігу російсько-української війни. Великий плюс в тому, що ми одна з небагатьох країн, які готові до масштабування цієї війни, насправді.
Ну так.
Але ну, це дуже такий відносний плюс, тому що від цієї війни не виграє ніхто. Російська Федерація тут, вона ну, залишається в ролі підігруючого. Вони, звісно, не васали Китаю, це було б неправильно сказати, але все ж таки вони дещо зараз на других ролях. В принципі, вони розуміють, що їх Китай підтримує, і якщо загальна канва ляже так, що треба масштабувати конфлікт, я думаю, Путін від цього не відмовиться. Йому ще не перехотілось двіжухи, і разом з Китаєм, разом, наприклад, просто якщо не Індією як учасником, а якимись ресурсами Індії, вони можуть ще досить серйозно пошуміти. І досить таки тривалий період часу, більше, ніж може бути часу у людства, в принципі. Тому, ну, Росія тут не сильно... Путін виконав свою головну роль. Він повністю десакралізував Дональда Трампа. От абсолютно.
Угу.
Я довго думав, хто ж стане тим хлопчиком, хто тицне пальцем в Трампа і з натовпу і скаже, а король то голий. І я чомусь дурний думав, що це має бути хтось із очільників країн цивілізованого світу. Там той же Мерц, наприклад. Нібито він зараз вже це говорить, але пізно, вже не потрібно цього робити. Це зробив Путін. Ми багато говоримо зараз, що все змінилось після Пекіну, але ні. В Пекіні просто все фіналізувалось, все змінилось після Аляски.
Угу.
Тому що оцей ареол сакральності, престиж Сполучених Штатів Америки як світового жандарма, образ, який має дуже велике значення на міжнародній арені, він був зруйнований. Все, оте, що будувалось десятиліттями та навіть століттями, можна сказати, воно в один момент втратило будь-яке значення. І Путін це відчув. Він відчув цю слабкість. Він просто до того моменту ще не розумів, наскільки все погано в Сполучених Штатах Америки, наскільки все погано з Трампом.
Угу.
Але коли побачив все особисто, він це все зрозумів. І от перший сигнал був, це коли він тоді, вони виступили з Трампом, він не відповідав на питання, не залишився на вечерю, полетів. Цьому тоді не надали великого значення. Але що було після того? Він з Трампом не спілкувався особисто. Він спілкувався через Лаврова там, чи ще через когось.
Так.
Вони говорили, що там і зустрічі з Зеленським не буде, і потім не буде безпекових гарантій. Потім був зідзвон у Вашингтоні, коли Трамп після зустрічі з європейськими лідерами дзвонив.
Угу.
Путін пообіцяв зустрічі з Зеленським. Потім знову відмовився, але словами своїх прибічників. Потім удар по американській компанії в Україні. І це все без жодної реакції залишається Штатів. Потім дуже ж довго не було ударів по Києву.
І саме після Аляски, після Вашингтона почали знову бомбардувати столицю масованими атаками, знаючи, що Трампа саме удари по Києву дуже сильно дратують, він на це звертає увагу і неодноразово про це говорив. І я думаю, що зустріч в Пекіні, вона просто стала фінальною точкою. Вони зустрілись, звірили годинники. Путін сказав, ну, як ти бачиш, всі, там все ще краще для нас, ніж могли ми собі уявити.
Угу. Угу.
Ми думали, що ми зможемо Трампом маніпулювати і використовувати його на свою користь. Але виявилось, що нам не потрібно маніпулювати. Ми можемо його просто ігнорувати.
Угу.
Він безсилий, він ніхто і ніщо, і він не може нічого нам зробити.
Не може чи не хоче?
Просто боїться.
Боїться.
Він не знає, ну от просто що він може зараз зробити? От уявимо завтра Трамп.
Ну, багато чого, слухай, інструментів у нього вдосталь для того, щоб щось зробити.
Ну, ми говоримо про ці інструменти, от, наприклад, в першу чергу маючи на увазі мита. Зараз Верховний суд,
Ні, не лише мита, це і санкції, це і далекобійна зброя. Можна дуже легко зараз помножити на нуль всю російську потужність в Україні.
ну, чи можна прям, ну, теоретично, якщо ми отримуємо прям,
22-й рік показав, що да, це можна зробити.
теоретично це можна зробити, але це має бути прям кратне збільшення допомоги від Сполучених Штатів Америки.
Так.
Тобто це має повністю змінитись підхід Дональда Трампа, і він має вийти і сказати: я надаю пакет допомоги Україні, пакет допомоги на 100 мільярдів. От все, завтра відправляються літаки.
Ну, він же ж так, перепрошую, говорив же ж влітку минулого року під час виборчої кампанії. Ми сварилися із яскравими прихильниками Трампа, ти це добре пам'ятаєш. Да, і нам доказували, що він закидає нас зброю, якщо Путін не погодиться припиняти війну. Путін не погодиться припиняти війну, він, ти дуже слушно зауважив, він помножив на нуль Трампа, так, а Трамп це з'їв і сидить мовчить фактично. Перепрошую, тобто в Трампа є інструменти. Вибачай, що я перебив.
Ну, але я швидше повірив в те, що він війну проти Чикаго почне, ніж те, що...
Ну, він каже, ні, ми не будемо воювати. Я сказав, ні.
Ну от, власне, це все дуже ризиковано, складно, страшно. Він не буде цього. Я просто не бачу. От, наприклад, ввести мита чи санкції проти Китаю, бо без цього не зупинити війну. Китай скаже, ну, ми перекриваємо постачання рідкоземів і повернеться в ту ж точку, яка була минулого разу, коли Трамп вирішив розпочати торгівельну війну.
Так.
Прибіжать керівники всіх компаній технологічних і скажуть, нам немає з чого то все робити.
Ага.
Катастрофа, економічні збитки, це все. Тому, ну, мені здається, що він то може щось пробувати говорити, але тут питання в тому, що більше ніж за півроку він не зробив нічого такого, щоб можна було припустити, що він дійсно серйозна людина.
на яку варто зважати. Ну, от просто, ну, як сказати, він виглядає як, я не знаю, може буде брутальна, цинічна аналогія, але не буду її наводити, бо точно напихають в коментарях. Ну, коротше, з ним точно сідати і розмовляти як з дорослою людиною не будуть. Я думаю, що радше Китай зараз спробує перетягнути на себе Європу. Це було б логічно. Це було б логічно сказати, що ну дивіться, ви ж не можете розраховувати на безпекові гарантії від США.
Окей.